Бакота – затоплене село Кам'янець-Подільського району, яке славиться своєю історією та неймовірною красою. Щодня Бакотський скельний монастир відвідують сотні туристів. Та, на жаль, дістатися до мальовничого місця Кам'янеччини, особливо під час дощів, було вкрай важко. Проблема відсутності дороги тривалий час залишалася відкритою. За ініціативи народного депутата України Володимира Мельниченка із підтримки районної влади та підприємців нещодавно розпочалися ремонтні роботи дороги на в'їзд у монастир. Сьогодні Володимир Володимирович разом із головою районної ради Борисом Бецом та головою районної державної адміністрації Василем Сукачем вирішили оглянути, як проходять ремонтні роботи. Далі у відеосюжеті.
Сьогодні ми в черговий раз виїхали в Бакоту. Ми тут були декілька тижнів тому назад. Цього щебня ще не було. Ми обіцяли, що ми цю дорогу зробимо, і ви сьогодні бачите, що ця дорога всипана. Ні копійки з бюджету на цю дорогу не було використано. Люди зверталися до нас, ми зверталися до небайдужих підприємців, хтось допоміг щебнем, хтось допоміг технікою. Знайшли ми кошти на солярку, і сьогодні в нас є якісна дорога, по якій, я впевнений, зможуть приїхати і місцеві жителі, і наші туристи до Хреста, до Бакотського монастиря, і в саму, як кажуть, непогоду. І, як я неодноразово говорив, працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Сьогодні роботи проводяться, дана дорога не є в плані, але завдяки організаційним таким здібностям нашого депутата Володимира Мельниченка, підтримки місцевих підприємців Аурела Рожко, Комаровський Анатолій і ряд ще, ми маємо таку дорогу, яка є. Ця робота не завершується. ДЕТ Кам'янець-Подільський, які відгукнулися на наші призиви, також працюють. Кам'янець-Подільський завод ПАТ «Гіпсовик» також допомагає матеріалами. Тому дорога ця потрібна. Вона потрібна саме в соціальному плані. Тут багато дуже туристів, дуже багато, Бакотський монастир, який дуже розкручений в туристичній галузі. Це наша візитівка фактично. І хотілося б сказати, що в перспективі, от тут ми біля цього поля стоїмо, також є відведення землі під вже існуючий монастир і буде тут будуватися. Тому стратегічно ця дорога потрібна, і я думаю, що ми її будемо надалі підтримувати і утримувати.